Всім привіт! Ми з України. Працюємо, поки є погода, працюємо коло комбайна. Казав, який подшипник, двісті сім, не помню. Казав, не казав. Отакий двісті сім стоїть на барабані з цієї сторони. Це робив дірочку, щоб помазати його. Свердлом на три з половиною, шприцом туди надавлював. Ну, це, я думаю, вже це всі знають. <clears throat> Отака ось шайба стоїть з цієї сторони от подшипника в мене. Отак вона стояла. Отак. Хочу на цю шайбу <clears throat> наварити, вигнуть такий з півторачки, такий защиту, такий пильник. Пильник такий по кругу, щоб він крутився вместе з валом і закривав по цій обоймі отак. Щоб туди пиль не йшла. Тоді подшипник буде ходити там довго. Так, і поміняв резину. Показував я чи не показував, рулон прийшов мені резини, таку як на ниві ставляють. Ось уплотнитель грохота. три міліметри завтовшки резина з ниткою. Показую я чи не показую, не помню. Оце так, шість з половиною ширина отут у мене. Додивився я, що одриває в мене оці передки, оцю железяку, оцей передок одриває. А додивився чого, коли бараб... під барабання опускаєш в саму нижню точку, що я малював, коли грохот піднімається, він трошки піднімається вгору. І він тоді впирається цими резинками, впирається у ребро, оце ребро, де болти прикручуються, впирається грохотом, вдаряє в резинки у це і одриває цей край. Оце передочок сам одриває, все остальне ціле остається. А оці закльопки перві, три-чотири закльопки відлітають. Так само і в мене з цієї сторони було. Оце. Я його воно обрізав. Обрізав, він тільки уплотняє і все. Воно так. Зараз покажу і з тої сторони, почистив його. Все. Зараз вкидатиму під барабання. Грабліну на підбарабання ставитиму, а потім заказав отакі, отакі ці на цей же ж подшипник. Бо в мене одна ось варена. Я хочу поставити, щоб було все по феншую.
Оце так. Оце такого все зробив. Протерло в мене той год, як передні ці отпав, передні оці, де держить грохот, отпав, і вентилятор мені потер, протер, ось отут протер цього грохота. Заварив, усе наче зробив. Буду потім соломотряси знімати опять. Дивіться до них. Оце отак. Тут почіпничок новенький. Поставив все, як має бути. Зараз покажу з цієї сторони. Ось. Я їх трохи зробив довшими. Тут, звісно, вони не особо нужні. Вони, вони десь повинні оце такі бути. Ну, я зробив далі. Думаю, хуже не буде. Може це і отак, отак воно вийшло. У мене. Отак всередині цей. Все наче подивився, що треба, підварював. Усе зробив. Тепер будемо собирати потрошку. Зняв вчора цю скатну доску, щоб мені поприклепувати, бо не можу достати тоді ні дрелькою, нічим. Оце так. Все, далі працюємо. Так, ну що, ось ми вкинули вже і під барабання. І тільки що барабан. Все оце отак получилося. Прийшли мені оці дві половинки. Щось цього й нема. Щось різкость наче не, не наводиться. С К Ф. Ці і підшипник у мене цей теж С К Ф. Наче таке качество, ну, непогане, і подшипники хорошо ходять. Бо колись купляв ось сюди, той год купляв ось сюди дорожня карта. Ну то не подшипник, то хто зна що. Оце так, короче, ось цей. Воно, дивіться, зазор, як получилось. Ну, його трошки треба, цей край трошки нижче, наче сидить проти того. Десь трошки треба цю тягу підрегулювати. Ну, їх обидві треба, але ж наче опустити цю більше треба. Оце отак, отак получилось. Все, оцей тільки що поставив. Щас гайку оцю затягну.
Гайка затягую, не знаю, знають, хто не знають, ну скажу. Гайка затягується, барабан крутиться отак по ходу комбайна вперед. По ходу. Гайка затягується завжди назад. Барабан туди крутиться отак, гайка затягується отак. Іде на затяжку. Завжди. Це таке, не судіть. Хто знає, хто не знає. Оце так, все. Зробив отуди, мені казали, це не видно з тої сторони. Не видно. Зараз включу. Воно, дивіться, зробив такий пильник. На шайбу наварив таку, обкантував. Воно, дивіться, бачите, він крутиться. Щоб туди, кажуть, що сильно відкриває ту сторону і пиль туди, це і подшипник випрягає. Зробив. На ту ж сторону від кабіни з наружної сторони зроблю таке ж саме. Тут немає. Тут у мене така штучка то стоїть, не знаю, заводська вона, та, навірно, заводська. І все, більш нема нічого. На валу подшипник в мене стоїть туго. Воно чим забивав. Трубою і молотом. Туди його забивав. Стоїть там туго. Купив болти. Ось у десять і дев'ять. Такі ставлю болти на підбарабання крепкі. Бо за тих п'ять і вісім то, то не болти, то одноразове. Так само воно на грабліні. шість штук на вісім, десять і дев'ять. То болти надійні. Оце так. Щас шпонку виставляємо, зашпонюємо його, все шпонки, все. І собираємо далі. Все. Хто розмовляв зі своїми підписчиками, багато що совітують і пишуть і в коментарях. Усім, всім дуже дякую. Що я можу, що я це, я прислухаюся. Мені і за пружини радили, і, ну, багато за що. Єсть. Це лайк. Що можу, що, що і що считаю нужним, я стараюся прислухатися, бо поради ділові такі, толкові. Все, а кому нравиться відео, стежим, буде робота і ще ж буде робота, як, як робитиме сам барабан наварений. Обязательно буде. Все, всім пока. Слава Україні!